Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Всім доброго дня! Сьогодні завітали до пана Сторожука Юрія, який є учасник львівського клубу, конкурент, який заставляє одноклубників понервуватися під час прильоту. Будемо дивитися, як він е, ходить біля голубів і процес його методики.
Добрий день.
Добрий день.
Хвалити не треба, бо перехвалиш.
Переходь. Тут я так спеціально, щоб конкуренти боялися вже. Вольєри, як часто ти випускаєш голуби на вольєр, чи наскільки твоя думка, чи їм потрібен свіже повітря, сонце, дощ?
Ну, Микола, та кожному, кожній живій істоті потрібне і, і трошки і сонце, і дощу, і, і вигул. Розумієш, тут е, вольєр суто для самців. Вони, він такий прогулочний.
Прогулочний. А ще буду тут і на сісти?
В... Навряд чи. Я не бачу в тому дуже такої потреби.
Навряд чи.
Я їх не тримаю на тому вольєрі так, щоб суто їм робити. Вони собі тут вийшли, полежали, сонце присвітить, зараз вони трошки таки покулились. У мене тут суто самці, тут такий трошки більший вольєр, тут самці. Тут такий, як, грубо сказати, карантинний. Карантинний щось таке, як ішов там, голуб там вернеться, якийсь довго не було, ще щось таке, то я отут.
Пізніше після льоту, щоб якусь де
Та, пізніше після льоту, та, щоб там подивитися на нього в причину, там, що там з ним і так далі і тому подібне, щоб часом не занести якоїсь зарази.
індивідуальний підхід до тих голубів, які долітують чуть пізніше.
Ну, а тут вольєр для голубок.
Для голубок.
Та й все просто.
В- Випускаєш їх звідси чи З кляпи льотової?
Е, якщо на обльот, відкриваєш двері і вони полетіли. Бо у кляпа там трошки їм незручно вискакувати.
Угу. Угу. Як часто практикуєш, чистиш, не чистиш, скільки
Вообще не, з тими планками тут взагалі руки мої не, на тих планках не було.
не було, так?
Вони там какають і все самі ножками це збивають донизу.
Угу.
І чиститься тут, грубо кажучи, можна сказати, раз на сезон.
Угу.
Знизу воно все сухе, повністю запаху нема. Зараз можемо зайти понюхати.
За... На камеру запах не передаш.
Е,
Але відкриваєш тут і, типу, образно раз в рік прибираєш, так?
Так. Тут відкриваються є от двері, відкрив і довго якоюсь мотикою, чи там що витягнуто, витягнуто.
Угу. Угу, угу.
Воно все сухе, легенько виходить без проблем ніяких. Можна навіть попідмітати, якщо є бажання знизу.
Зараз, зараз в тебе голуби в закритому режимі, не літають.
Повністю аж до весни вони будуть в закритому режимі.
До весни, то до якого періоду? Квітень, лютий, березень.
Ну, будемо дивитися по погоді.
По погоді. Тобто буде швидше тепло, швидше їх випустиш.
Так.
Угу. Випускаєш.
Такого в мене нема там дуже чіткого сроку, щоб я сказав, що я от першого березня випускаю чи першого квітня. Ну, стараюся випустити чуть швидше голуби. Не в останню там неділю перед льотом.
Ага. А випускаєш перед льотом на вільне від, відвідування?
На вільне, повністю на вільне. Голуби спаровуються, несуть яйця, і вони вільно собі літають, ніхто їх не чіпає.
Не чіпає.
Ніхто їх не гонить, там, не починає тренувати, там, не виганяє з голубятні. Вони просто, грубо кажучи, десь місяць, вони собі просто тут травичку скубають і так далі і тому подібне.
А висновок, коли починаєш їх вводити форми? По самій формі голуба бачиш, чи ближче, чи до сезону, як тебе графік підтискає?
Ну, розумієш, Микола, вони весною, як правило, вони самі добре літають, він собі цілий день десь там по городах, туди-сюди, вони, ну, самі без ніяких е, е, там спеціальних прапорів і так далі і тому подібне, вони, вони нормально.
Угу. Угу. Розкажи, будь ласка, з якого року ти почав змагатися, як давно ти тримаєш голуби, хто тобі передав цей вид спорту, хто тебе на найкращі настанови тобі давав?
Е, не, голуби я тримаю десь е, з першого класу, грубо кажучи, з першого класу. І то е, не буду я розказувати, що то було якесь моє власне бажання чи поклик душі. Е, я просто ходив бавитися, є такий голубівод, е, Байовський Ярослав. Він від мене на десять років старший, в нього були голуби. Я е, ходив туди бавитися з ним. Він мене все в ту голуб'ятню водив, водив там, ой, вважай на яйця не стане, ой, вважай то. Я тобі дам голубів, я тобі там дам голубів. І так дав мені пару голубів.
І від того часу я вже фактично купу років я тримаю голуба.
Купа. На той період Байовський займався вже змаг... голубиним спортом.
На той період в нас, особливо в районі, рідко там хто займався, грубо кажучи.
Просто тримали.
Так, то був вісімдесят дев'ятий рік, там просто, просто люди тримали голубів, просто вони, голуби літали навколо хати, та все.
Для душі.
Якихось змагань там серйозних взагалі. Я сам у дві тисячі дев'ятому році я перший раз пустив голуби на змагання. І то так ще. І
Але, але ти пустив, ще жив колись у Вільшаниці, правильно?
так, я жив у Вільшаниці, мав честь політати в Золочівському клубі. В клубі Золочів Красне.
Мовч. На якій ти був на дальній точці образно.
Ну, я би не сказав дальня, то середня, середня точка.
Середня точка, так? Е, голубів для того, на той період, щоб тобі доводилось придбати, як не підводить моя пам'ять, здається, їздив навіть за десять кілометрів на велосипеді до того самого Дубаса Бориса, щоб якісь...
Всяке було. І на, на велосипеді Україна, і тренували, до Винник возили на, на, тренування на велосипеді.
На велосипеді?
Ледве додому ноги доволочив, голуби швидше прилетіли.
Голуби швидше?
Голуби швидше від мене.
Ти, я думаю, ті голуби зразу кидав розплід, якщо вони
Ну, в той час не було ще такого поняття, як розплід. Вони всі собі жили, всі собі там множились, ми, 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 ми там тішились ними.
всі були розплодові.
І, ну, такого поняття, як розплід, ми ж тоді не мали. Ну, принаймні я в, в той період часу.
Угу. Угу. Е, розкажи, будь ласка, які твої самі перші досягнення в дві тисячі дев'ятому році? Чи долітав повністю сезон? Скільки ти почав голубів, скільки закінчив і, і взагалі скільки льотів було?
Ну, в дві тисячі дев'ятому році ми пустили тільки молоді, там важко сказати, там і молоді, і старі, просто була проба. В десятому році, то у нас тоді було, якщо не помиляюсь, там було тоді ще команди, двадцять штук тільки можна було, бо клітка була маленька. І я так десь і почав, я мав двадцять три голуба, а завершило все, чотирнадцять голубів залишилось тоді.
чотирнадцять. А скільки змагань приблизно прийшло?
Я точно не пам'ятаю, ми раніше робили десь змагань дев'ять, так стабільно було, дев'ять змагань максимум.
І там десь в районі був.
То вже давно, Микола, було, я вже таких всіх нюансів.
Ну і там не було багато п'ятсоток, там було образно одна п'ятсотка.
Ні, було десь дві, то точно п'ятсотки були.
Максимум.
Дві, бо я як ще як нині пам'ятаю, що з триста голуби ще при тому догляді і при тому кормі, з триста вони ще прилітали, а з п'ятсот вони вже приповзали.
Було дві.
Отак було.
Приповзали.
Крилами по даху і все.
Угу. Е, який перший рік твій був офіційно, що ти змагався? І ти перед тим сказав, що тобто багато голубів не давав, тільки двадцять. Була обмежена кількість, чи просто не було можливості, машини великої, чи кліток бракувало?
Я і не... Е, І обмеження були і по машині, і, і, і не було багато. Я не тримав багато голубів. У мене було там штук тридцять всіх, грубо кажучи.
Не.
Всі, які були, то були всі учасниками змагань.
Всі учасниками змагань. Всі летіли з гнізда, ніякого
В, там навіть мови в тодішній час, не, я, якщо чесно сказати, я навіть не підозрював там, грубо кажучи, в, і навіть не задумався в той час про методи, які є. Взяв голуба, отак як він собі літає там, взяв голуба, поклав клітку, натягнули резинку, і голуб пішов на льот. Отак воно, отак воно виглядало.
ніякі чаї, ніякі вітаміни, збалансовані корма взагалі в той період навіть
За збалансований, балансований корм то було тоді кукурузка, пшениця і по святах ріпачок. От такі були, <laughs> та, по великих святах були.
по святах. <laughs> Щоб трошки жирненького їм дати, так?
Та, щоб вони трошки це, отак, отакі то були льоти. І то було, ну, пару років так було. Так було. А аж поки воно не надоїло, те, ну, сам розумієш, що при такому підході то важко було виграти.
Е. Але на той рівень конкуренції, може, то не дуже теж конкуренти мали можливість.
Ну чого, в той період часу у нас були люди, що, ну, подлок нас, вони досить так серйозно змагалися. Якщо ти пускаєш двадцять штук і в тебе, грубо кажучи, в конкурсі там один-два, а з п'ятсотки ні одного, ну, сам розумієш.
М. А на той, на той період, то хто такі були легенди, історики голубиного спорту?
Ну, на той період добре летів Кунька.
Кунька Василь.
Так.
Мгм.
Дуже Худоба, ще Степан, він теж добре летів. Це були в, в Золочівському клубі, то було два таких, рахувалися передовими голубіводами.
Мгм. Це є бокс е, спортсменів в тих боксах, до яких ти пускаєш голубок перед сезоном. Правильно? Спарювання і перед.
Так, то є, то є бокс самців, хлопці. Він переділений на дві частини, просто для того, щоб полегшити з ними роботу. Бо якщо буде то все відкрито, то вони будуть через голови скакати, ніхто його не зловить.
Скільки боксів в одному відсіку?
Я, якщо чесно, Микола, навіть не рахував. Можемо зараз разом порахувати. <laughs> Я уявлення не маю.
двадцять. двадцять, я вже порахував. В одному відсіці є двадцять блоків. Розмір, розмір боксів самих. Має значення, не має значення. Ти робив так, щоб тобі було зручно і голубам.
Ну, е, е, як тобі сказати? Для розплодової пари там має значення. Вона там, грубо кажучи, виводить молоді, там всі ці. Для іменно льотних голубів, я не знаю, чи воно має велике значення. Я не впевнений, я не можу сказати, чи то є значення, не, ну, нема в тому значення. Ну, бокси тут десь розміром, скільки вони мають? п'ятдесят, ну, туди, ну, тут глибини, напевно, більше, глибини, напевно, шістдесят.
п'ятдесят є глибини, п'ятдесят, шістдесят. Угу.
Бачу, в тебе бокси всі відкриті. Це просто ти їх не закрив, чи в тебе є якісь певні під це пояснення?
А воно інакше працює. Воно, ну, е, е, в мене тут е, бокси, тут самці, воно цілу зиму відкрите, я не бачу потреби, е, ну, потреби їм закривати. Можна зробити так, щоб він на гніздо не йшов. Тут є гніздовий відсік. Гніздо. Тут може самець просто сидіти. Можна відкрити. У мене вони, бачу, вони повідкривані всі цілу зиму. Кожен самець займає своє місце, він там собі пильнує своєї хати.
Тут є і молоді самці, які ти перекинув, чи двадцять третього року?
Ні, тут молодих голубів немає ні одного з двадцять третього року. Тут всі голуби двадцять другий і старше. Е, ті голуби, що приймали участь в змаганнях старими.
двадцять другий. Старими, так?
Так.
Як часто використовуєш це і для чого ти тут зробив ще?
То для того, Микола, щоб глянути, щоб не відкривати, там до самиці глянути, а просто щоб собі глянути, що,
Ага. Щоб не водити, щоб не вводити в стрес голубку чи самця.
що вона там робить. От все.
Мгм.
То просто так я собі сам придумав.
Мгм.
З композиту зробив все.
Нікого не перейняв ніякого досвіду, просто це.
Ну, є такі клітки в Польщі такого типу багато є. Ну.
Мгм.
Чи воно щось дає, чи не дає такого, ну, не можу я сказати.
Е, ти сказав, що тут є голуби, які з-, займали, змагалися два-три роки на змаганнях.
Так.
Чому іменно вони тут і чому тут немає молодих голубів?
А в мене йде так е, міграція, в мене тут просто е, з тамтої голуб'ятні, в мене постійно молоді річні переходять в ту голуб'ятню, а тих, що лишається пара штук старших, вони переходять в ту. То просто, щоб полегшити собі роботу, бо легше перевести, навчити заходити в інший е, бокс меншу кількість, ніж там, образно сказати, сімдесят-вісімдесят молодих і з ним кожним цілий тиждень.
Мгм.
Я не маю часу просто там з ними ходити, їх переносити і так далі і тому подібне.
Мгм.
От тільки із-за того.
Е, е, скажи, не мішає це під час змагань, коли ти перекидаєш з іншої голуб'ятні, яка знаходиться приблизно там п'ятнадцять-двадцять мен-, метрів одна від одної, перекидати голубів сюди, і чи вони потім, як вони себе ведуть?
Ну як мішає? Ведуть вони себе зразу весною, та вони хочуть туди зайти. Ну а потім переважно, і тим більше, що в мене немає проблем, навіть якщо йому під час льотів він получить якийсь стрес і сяде на там ту кляпу.
Там є антена.
Там є антена, там ті, ті самі голуби, все під'єднано, в мене типу проблем з тим немає. Сів, то сів. Ну, відбило там, та й на тому квітка.
Ага, відбило його там і все.
Ну таке рідко буває, переважно на перших льотах, там ще перший, другий льот, він ще може е, так в стані стресу туди цього, а переважно потім вони вже навіть туди не, носа не показують.
А на рахунок мотив... Ну, тут вони виводять молоді, відповідно, і їх більше тягне сюди.
Так, та, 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 їх тягне вже до, до, до того.
Мгм. А мотивація, може, за якимось індивідуальними голубами ти замітив, що туди летять. Туди летять, є якісь Виключ.
Ну там інша конструкція Микола Голубника, трошки, воно то все зроблено трошки так. Але якщо чесно, то я ну, різниці не бачу. Там е, того року, двадцять третього, то там жили старші голуби, а тут жили е, самі річні. Е, з триста річні краще прилітали, швидше, сюди. З п'ятсот всі старі туди. От так, як воно якось було.
Тобто більше, більше трошки опиту мали, голуби летіли, відповідно, довша дистанція.
Переміж, та, якщо та, та, опиту чи сили, чи там вже, ну, то вже таке. Отут в мене зроблено е, кляпа, е, фактично коридором я, як таким, я е, нікого не переганяю, там туди-сюди, у мене зроблено наступним чином. У мене є, от є перегородка посередині входу. Я просто закриваю, от трошки вже давно ми не ми, ми не користувалися.
То, то, під час, то під час весняного обліту, і коли ти влітаєш на вдовий метод.
Так, я літаю на довини, на довинні способі, щоб там, ну, не виганяти їх, не перекривати, щоб вони не бачили один одного. У мене просто. Я от тут закрив, вони сміло можуть, можуть заходити в той бокс до голубок. Тут закрив, заходять самці.
У тебе тут один, одна кляпа для прильоту
Один хід на, на самок і, і на самців.
на самців, так?
Щоб, щоб не було цієї теж плутанини і так далі і тому подібне.
Коли, коли в тебе починається метод вдовий перед змаганням?
Що, що ти маєш на увазі? Е, час?
Коли ти голубів, так, коли ти голубів розкидаєш, чи в тебе перші два-три льоти йдуть голуби з гнізда ще, чи ні, і чи там, наприклад, два тижні до, до змагань ти вже є?
Я, Микола, скажу тобі так, я по-різному. Мій метод ще в стадії експерименту. Мій експеримент ще, ще кожен рік я хочу попробувати щось трошки інше.
Цілий час щось пробуєш, щось
Коли пізніше, коли раніше, були періоди різні, що я виводив молоді, не виводив, тільки яйця давав. І я, ну, я не можу тобі сказати впевненістю за, за той метод він кращий, той метод він кращий. Ну, поки що я ще не, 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 не дійшов до істини.
різниць не помітив. Добре, твоя точка зору спарювання якомога швидше ранньою весною чи пізніше ближче до льотів?
А для чого швидше спарювати?
Для чого?
Ну, я не бачу смислу спарювати швидше, це коли в лютому чи що.
Ну, я маю на увазі початок березня, квітні.
Ні-ні, в квітні я голубі не парую, якщо парую, то я парую початок березня.
Початок березня.
В квітні я рахую, що вже трошки запізно голуби парувати.
Запізно, так?
Ну, то моя особиста думка, я не є ще такий великий спеціаліст, але е, так, фактично новачок, я сюди переїхав у двадцятому році, в двадцятому році я привіз тільки молоді голуби.
Ти новачок.
Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.